Підтримка армії, ремонт доріг, реставрація громадських просторів, оновлення освітніх та медичних закладів. Чернівецький міський голова провів щорічну пресконференцію. На ній підбив підсумки роботи команди у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, по-перше, я хочу подякувати Збройним силам України за наш захист, за, за те, що вони прикривають і наше місто, і країну, і ми можемо в Чернівцях, ну, сказати, що ми знаходимося в відносно мирному місті. Ну, відносно це до цього року, якщо ви пригадуєте, у липні місяці, це перший раз ми, ми отримали ра, ра, ракету у Чернівцях і шахеди. Тому ще раз дякую вам. Тут, тут, тут є присутні представники бригад і, і, і нашого полку на, на Національній гвардії, тому дякую вам і, і вашому керівництву, і побратимам, які на фронті.
Пріоритетом для громади залишається допомога війську. Загальний внесок міста у сили безпеки та оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році сягнув близько одного мільярда чотирьохсот мільйонів гривень. На соцпідтримку ветеранів та їхніх родин цьогоріч виділили понад сто мільйонів. А на належне вшанування загиблих захисників Чернівецька міська рада спрямувала двадцять вісім і сім мільйонів гривень.
Місто бере на, на себе всі витрати, починаючи від того, що як провозять, і ховають, і за надгробні плити. На жаль, ну, площа поховань збільшується, і тому, і тому відповідно, і збільшуються ці суми.
У Чернівцях триває масштабна реконструкція магістрального водогону із загальним обсягом інвестицій чотири з половиною мільярди гривень. Також місто системно оновлює медичну інфраструктуру. У лікарнях відкрили нові відділення реабілітації, ортопедії та травматології.
Це йде мова і за реабілітаційне відділення на Шептицького, і оновлене відділення медичної реабілітації в поліклініці дитячій. Ми оновили хірургічне відділення у лікарні центральній, відкрили відділення ортопедії та травматології теж у центральній міській лікарні. Ми відкрили реабілітацію на Стеценка, це спільний проект був із німецьким містом Мангайм.
Не залишається без уваги і освіта. Педагоги отримують преміювання, а в ліцеях проводять капітальні ремонти. Зокрема, вперше запроваджено щомісячні доплати для працівників дитячих садочків.
Не забували і так само за освіту. Ми з кожним роком збільшуємо кошти. У цьому році вже пішло сімдесят шість мільйонів гривень на підтримку педагогів. Це йшла йде мова за преміювання як і спеціалістів, як молодих, так і помічників, і і педагогічного складу у дошкільних закладах.
У дві тисячі двадцять п'ятому році місто стало більш привабливим для міжнародних та крупних українських брендів. А ще Чернівці розвиваються у технологічному напрямку. В місті вже працює чат-бот для зручної сплати місцевих податків, а на черзі запуск мобільного додатка Smart City. Нині Чернівці офіційно визнані найпрозорішим містом України серед ста найбільших муніципалітетів.
У тому році ми були на двадцять восьмому місці, а потім, ну, поставили задачу на кожен напрямок. І ми вирішили, що точно маємо попасти в десятку, але не, неочікувано ми виграли перше місце, і тому це дуже добре впливає на рейтинг міста, на, на його, на кредитний рейтинг, ну і взагалі на наш імідж. Уже зараз, хто не приїде з іноземців Чернівці, вони в першу чергу зразу, ну, зразу вітають нас з цим з, з досягненням, бо зараз говорить багато хто за корупцію в країні, і тому ми показали, що можна в маленькому місті зробити от такий успішний крок.
Варто зазначити, що вісімнадцятого грудня минуло п'ять років каденції Романа Клічука на посаді міського голови.
Не очікували ніхто, звісно, такі виклики, починаючи з ковіду і закінчуючи війною, але ну, разом з тим я вважаю, що ми пройшли гідно. Ми зробили все можливе, що було в наших силах. Ми працювали разом на, на громаду, і нам, по крайній мірі, зараз не, не є соромно. Звісно, є речі, які не вийшли в зв'язку з тим, що ну, фінансування завжди мало. За роки ці багато пішло на підтримку Збройних сил України. Звісно, багато людей зараз служать, катастрофічно не, не вистачає людей, тому зараз у нас одна людина працює, певно, що за двох. І тому десь, десь трошечки не, не встигаємо, просимо вибачення.
Попри виклики, Чернівці розвиваються, а міська рада робить все можливе, аби чернівчани та гості міста відчували себе комфортно, підсумував Роман Клічук. Олена Кричко, Микола Ганутін, Максим Чернега, Віктор Тірьохін. Новини Сі чотири.